Привіт всім, кому подобається вчити англійську на Linguadom English Channel. В цьому відео ми розглянемо дні тижня. Один із способів, що допоможе запам'ятати дні тижня англійською мовою, це використовувати асоціації, слова або дії, які будуть щось зв'язувати з словами, які потрібно вивчити. Тож давайте розпочинати перший день тижня – понеділок. Monday. Цей день тижня можна асоціювати зі словом moon, що перекладається як місяць, в честь якого цей день тижня і був названий. Можлива асоціація для Monday і money – гроші, що надихає на початок робочого тижня і початок роботи для заробітку. Monday також має асоціацію з українським словом мандрувати, де перші чотири літери збігаються з першими звуками слова Monday, ніби з понеділка починається мандрування у новий тиждень. Вівторок. Tuesday був назван в честь бога війни Тюра в скандинавській міфології. Tuesday трошки нагадує число two, два, як другий робочий день тижня, тому цей день, щоб запам'ятати, можна асоціювати з числом two. Можна асоціювати Tuesday з тюльпанами. Початок слів Tuesday і тюльпани трошки збігається, і уявити, як ви збираєте їх у вівторок. Середа. Wednesday. Назва середи походить від староанглійського Wednesdag, що означає День Одіна, бога скандинавської міфології. Також відома як Woden's Day – День Одіна. Wednesday – це середина тижня. Тиждень англійською буде week. Можна асоціювати з ідеєю поділу тижня week або українським словом вечір. Wednesday і вечір починаються з В. Можна уявити, як ви проводите чудовий вечір Wednesday середи з сім'єю вдома. Або якщо дивились сімейку Адамсів, то там є дочка, яку звали Wednesday, з якою теж можна асоціювати цей день тижня, щоб краще запам'ятати. Четвер. Thursday. Назва четверга походить від імені скандинавського бога Тора. Thor – бог грому та блискавки. Thursday може нагадувати Thor. Thursday – день Тора.
П'ятниця Friday. Цей день названо на честь дружини Одіна, староскандинавської богині Фріг. Вона уособлює красу, любов і землю, також відома як Венера. П'ятниця означає Day of Frigg – День богині Фріг. П'ятниця – це майже початок вихідних. В англійській мові є таке слово free – вільний. Це слово може асоціюватись у вас з п'ятницею як те, що скоро вільні вихідні дні. Friday – free day. Friday також можете асоціювати з Франком. Перші три звука цих слів фра співпадають, і можете уявити, що в п'ятницю у вас літературні вечори, на яких ви читаєте вірші Франка. Субота Saturday названа в честь планети Сатурн, Saturn's Day – День Сатурна, та в честь римського бога сільського господарства та родючості Ситера. Тому можна, щоб краще запам'ятати, асоціювати суботу з Сатурном. А можна ще асоціювати зі схожим за звучанням словом сетер. Це порода собак. Вона схожа зі звучанням Saturday. Уявити, як ви гуляєте з цією собакою у суботу. Неділя Sunday. Тут асоціацій не потрібно, бо в слові вже є підказка. Sun перекладається як сонце, day – це день. Тому дуже легко запам'ятати як сонячний день. У більшості країн світу тиждень починається з понеділка. Але є країни, наприклад, США, Великобританія, в яких так традиційно склалося, що тиждень починається з вихідного, але вчаться і працюють усі стандартно з понеділка. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. На практиці дуже часто ви зустрінете використання скорочених назв днів тижня. Найпоширенішими є абревіатури, які складаються з трьох літер. І на завершення віршовані строки: у рядках є слова, які асоціюються з назвами днів тижня, які, можливо, для вас стануть легким шляхом для запам'ятовування. У Monday мандрування ми розпочнемо, тюльпанів у Tuesday з тобою зберемо. Веселий вечір Wednesday з сім'єю проведемо, грозу й блискавку у Thursday перечекаємо. Вірші Франка у Friday почитай, у Saturday в парку Сетер погуляй. По саду чарівному у Sunday тиждень завершує сонячний день.